Давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Любі малятка, до нас з вами в гості завітала білочка. І каже, діти, я щось чула, ану послухайте. Що це за такий шум був? Так, це дмухав вітер. Вітер, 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 вітер. Він гуляє, скрізь літає, та ще й куряву здіймає. Ось такий вітерець до нас сьогодні з вами завітав. Малятка, вітер коли дмухає, то гілочки наших дерев хитаються. Також, коли дмухає вітер, особливо восени, з дерев падають листочки. Давайте зараз ми з вами разом з вітром подмухаємо. Набрали повні легені повітря і почали дмухати. Погляньте, і листочки впадають у нас. Давайте разом ще раз. Молодці, малятка! А тепер давайте зараз з вами разом з листочками покружляємо. Бачимо листочки, танцюємо. Немає листочок, присідаємо.
Також вітерець просить розповісти про нього. Ану, послухайте. Вітерець буває сильним. Він, погляньте, як травичку хитає. А буває легеньким, ледь подмухує і ледь гойдає травичку. Також наш вітерець пустунець любить мандрувати. А ще він буває як теплим, ось червоне, так і холодним. Теплим він буває влітку, а холодним, коли вже стає прохолодніше. Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав? Так, вітерець. А давайте послухаємо, як він шумів. І повторимо разом з ним. Ще разом, давайте. Молодці! Вітерець дякує, що ви про нього послухали, погралися з листочками і каже вам до побачення. Він буває і теплим, і холодним, і сильним, і легеньким. До побачення, малятка!